Хвилюватися немає причин, як дають, то беру, якщо
Хвилюватися немає причин на гітарі. Отже, тут таби, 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 таби. А грається воно ось так. Так, акорди. В нас воно грається ось так. Б М, потім до дієз, решітка і фа дієз. І грається воно ось так. Грається воно так. Спочатку ми б'ємо по струнах, щоб заглушити, а потім удар вверх. Та, і виходить у нас таке регі звучання. Пісня грається вся на тих самих акордах, ніяких проблем не має виникати. Якщо все-таки виникло, пишіть в коментарях, я всім відповім, всім поможу. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.